Шановне товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу «Куликів Білка». Давайте підведемо підсумки групового турніру Ернеста Юста 2024. Ну що ж, за підсумками трьох поєдинків команда набрала 7 залікових очків, де було 2 перемоги, 1 нічия, 9 забитих м'ячів, 4 пропущених м'яча. Ну а в приміщенні Львівської асоціації футболу відбулося жеребкування пар 1/16 фіналу.
Ну а нашим суперником стає ФК Олесько, який обіграв в стиковому матчі за вихід до 16 фіналу Темгірське з рахунком 0-5.
Василь, команда зіграла три матчі на меморіалі Ернеста Юста. Наскільки вони були складними, які були завдання на ці поєдинки, наскільки команда успішно їх виконала?
Ну, скажімо так, ми готуємося до сезону, до чемпіонату, тому це товариські ігри, які десь ми наігруємо, відновлюємо ті схеми, які ми в минулому році грали, тому працюємо в подальшому. Тренера нам ставлять завдання на кожну ігру, стараємося виконувати, десь щось виходить, не все виходить, бо є, відповідно, працюємо трошки під нагрузкою, але в загальному, ну, вийшли з групи, продовжуємо далі працювати.
Ну але по традиції давайте, шановне товариство, почнемо все спочатку. Тож вам гарного перегляду.
Зараз розберемо гру. По грі, в принципі, повністю, як то кажуть, переграли їх єдиний результат. От. Але зараз на сьогоднішній день нам результат не такий, як то кажуть, завжди хочеться вигравати, зрозуміло, але ми не ставимо якби, там, на перше місце. Ми готуємося до сезону. <clears throat> Є моменти, які потрібно підтягувати, а є моменти, які потрібно взагалі забирати в сторону.
Ну а зараз на ваших екранах відбувається основа тактичної підготовки, де розбирається попередній поєдинок і готується до наступного суперника.
Далі. 4. Вони їх в'яжуть до останнього. Там буде момент. Так, зараз дадуть вам номер, вдіваєте.
Нічого собі.
Поняв?
Є. Мені розкажи, що таке пороздавали пацанам?
Роздали датчики Polar, які нам будуть допомагати визначати, в якому стані футболісти, який в них пульс, які вони дистанцію пробігли і спринти.
Ага, а рівень алкоголю в організмі буде показувати?
Ні, то вже окремо будемо.
Буде ще щось, так?
Так, то вже буде окремо.
Ну, ви не переключайтесь, підпишіться на канал, потім знаємо, хто найбільше алкоголю вживає з футболістів. Знаємо таке?
Нема таких.
Нема таких. Ну, але нічого, може.
Нема таких.
Ну а зараз, шановне товариство, переходимо від теорії до практики. А вам гарного перегляду.
Так, сьогодні день великої нагрузки. По роботі зараз два кола пробігаєте, тільки віднесіться дуже добре до розминки, щоб десь зараз хтось не травмувався. Два кола, координація, стереотип, два стереотипи, квадрат. І пізніше буде швидкісна силова. Одна робота заіграємо. Потім команда на команду теж пограємо на це, на якісь інтерес. Все, лишаємо м'ячі, побігли два кола.
Бат тоже, блядь.
Вертаєшся в другу сторону, не перепригуй, а через частоту вертай. Так, повністю через частоту. Не спіши назад.
На рівні.
Ти скажи, хай подивляться в iPad. Там вроді по мені вже я можу закінчити.
Я так дивлюсь, всі по цьому вже пульс падає.
Двоє це. Так.
Ну, Пашки просто ще більше.
Він бігав під самим найбільшим цим.
Угу.
Він багато робив цих ривків.
Ну і Вова Войтович, то понятно.
Він ще не відновився.
Це він ще не готовий, тільки перший день.
Ну, всі в середньому однаково.
Угу.
Годину часу вже працюють. Всі в хорошому більш-менш стані. При нагрузці непогані показники. Тільки то, що після травми гравці ще видно, що їм важкувато, але в загальності все добре. Швидко відновлюються, роблять хороший об'єм роботи, кілометраж, спринти, так що все добре.
Що ти, бородатий?
Та я нічого.
Бачиш, як Пашко працює.
Йо-моє. Видно, воротар контролює весь процес. Правильно, ще воротар буде носити ті ворота. Він там буде м'ячі виймати з тої сітки, або не вийматиме. Зараз побачимо, як там буде.
5 Діскевич. Подоляк 26.
Давай на лінію всі. Давай бігом, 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 біжимо і відпочиваємо. 12 біжимо, 12 відпочиваємо, 12 біжимо. На лінію.
Це секунди ти сказав?
Так.
12 секунд біжимо, 12 пауза, 12 біжимо.
Так, хороші, ще розкатати. Навантаження було нормально, значить розкатати обов'язково.
То що за Кіркоров приїхав там?
Ти бачив, Вовчик?
Отак, трошки собі полежав, попав сюди на картинку, замовив 4 пива і йде на масаж. Ну ви це саме, ви не переключаєтеся, зараз все почнеться.
Ясно, давайте два слова і готуємося до гри. Команда, ви розумієте, ну, така там збирається, то не звертайте на це уваги. З першої хвилини взяти м'яч під контроль і швидше з м'ячом. Не так, як ви собі там дехто любить там дозволити, там Яворський, Панасюк, Потуляк, Гладкий. Є що сказати, Васильович? Ні. Яныч? Ні. Все, давайте.
З футзалу багато людей в цій Олеську.
5-0.
Принт, Рома. Хорош, Ванюша! Давай трошки, блядь, щось повторяй.
Ну що ж, під сканування молодці, молодці, команда забиває сьомий гол. Феєрія просто в першому таймі. Феєрія голів.
Тут вже можна знімати?
Так, добре. Тільки цей. У нас, блядь, стендап катастрофа, блядь, чесно, це важко. Аккуратно десь. Да, десь не треба там лізти, пане.
Я отже там міг рвати, але я не хотів би, що, блядь, 5-0, блядь, чому.
Краще вступіть, не треба нам це.
Що, мастер?
А що ти? О, нічого собі, гарно, гарно.
Ти бачиш?
Ти виходиш?
Я не знаю. Покликали, але чи розтирати пацанів, чи виходити, не знаю.
Ні, я думаю, зараз вийдеш. А як вам?
Та нічого.
Нам теж добре.
Холодно трохи.
Трошки холодно. Бачите, що робиться? Прийшли найменші болівальники підтримувати.
Так.
Я думаю, що і команду, і безпосередньо Івана Юскевича. Ну, ще його, правда, на полі ми не бачили, але нічого.
Нічого, правда, його ще.
Зараз ми його побачимо. Що там, забили гол? Так.
Так.
Поки ми говорили, рахунок стає 7-1, а я йшов якраз до болівальників, питався, який настрій, як що, але...
Ну, дивися, і гол забили. То ж треба таке.
Ну, і таке теж буває. Ну нічого, то так, я думаю, щоб...
Ну так.
Інтриги точно не буде, але побачили просто більше голів.
Махати привіт чи що?
Що-небудь.
Дай Боже.
Дай Боже здоров'я.
Записується в протоколі восьмий гол, так? А в матчі дев'ятий. Ну нічого собі, непогано, непогано. Тарас. Ти забив, мені кажуть. Арсенчик, красавчик, красавчик. Так, той завжди крикливий. Крикливий завжди кричить, всім незадоволений. О, легенда. Силач. Самий сильний.
Давай я тут поставлю аж сюди.
Ні-ні, я серйозно тобі кажу. Зразу видно, хто попрацювати собі нормально їсть, ні? Знов сердечко, ти з тими серцями просто.
Все, дякую за гру, молодці. Рухаємось далі.